Доброго ранку! Вітаю вас, прекрасні душі. А, у нас сьогодні зоряна сім'я, коди зоряної сім'ї, як і наша група в Телеграмі «Зоряна сім'я». А, отже, відчуйте вібрацію два, три, один. Яка вібрація відразу вам відгукнулася, те повідомлення для вас сьогодні саме актуальне. І зараз ми попросимо в вищих сил, щоб вони протранслювали нам ту інформацію, яка для нас буде служити вищим благом на сьогоднішній прекрасний день. Вау. О, це просто чудеса. Ви знаєте, якщо повторяються коди, це якісь чудеса насправді. У нас є один код, який був також вчора. Отже, для вібрації цифри один до вас прийшов світловий код нової землі. Ви бачите, це як людина, дівчинка стоїть і попереду весь світ, попереду цілий океан. Це нова земля, це нова вібрація, нові можливості, нове життя, нове дихання. Це те, що відбувається у вас зараз. І це, знаєте, для вас таке повідомлення, що продовжуйте бути на такому позитиві і продовжуйте триматися того бачення і того відчуття, що ви вже резонуєте із вібрацією нової землі. Нова земля – це без порівняння доброго і поганого, світлого і темного, чоловічого і жіночого. Нова земля – це розуміння глибини своєї суті і то, хто ви є, хто поруч із вами інша людина. Що взагалі таке нова земля? Це нові ви. Це те нове внутрішнє, яке прокидається у вас. І от сьогодні з вами оцей світловий код нової землі. Тобто ви прокидаєтеся нові, такі, які ви ще себе не пізнали. Нове – це не означає погане, це означає те, що для вас ще не розкрито, не пізнане вами. І це хороші аспекти вашої душі, які можуть проявитися. Дозвольте цьому проявитися, тому що нова земля – це завжди нові знайомства, нові можливості, нове бачення, новий світогляд, нові цінності. І нова земля – це вища вібрація, в яку ви переходите. І для того, щоб перейти, потрібно також і вібрувати на тій частоті, тому що якщо вібруєте в дуальності, то складно буде перейти в нову землю, де немає дуальності. Або цей перехід. Для вібрації цифри два для вас прийшло, прийшов світловий код дихання космосу. Він у нас був. Це дихання цілого Всесвіту. І ви знаєте, це про те, що є Творець, є ви, і у вас є частинка Творця, і є воля Творця, і є ваша воля.
Коли ми перечимо собі, ми можемо йти не за волею Творця, навіть не за волею свого вищого я. Ми можемо йти за волею інших сторонніх людей, яким взагалі до нас немає ніякого діла насправді. А, і ось це, знаєте, дихання космосу, це таке, щоб ви організували свій такий мікроменеджмент свого життя. Тобто у вас є свій мікросвіт. Організуйте його таким чином, щоб ви е, вібрували в синхронності із пульсацією всього Всесвіту. Що означає вібрували в синхронності із пульсацією всього Всесвіту? Коли ви відчуваєте дихання світу, коли ви відчуваєте от вібрацію, хвилю цю відчуваєте. Тобто ви розумієте, що зараз для вас сприятливе, що не сприятливе, куди вам краще піти, а куди краще не сунутися, з ким зустрітися, з ким ні. Тобто ви в ритмі дихання життя, і коли ви в цьому потоці, ви рухаєтеся разом із життям. І всі зміни, які відбуваються навколо, вони вас не травмують, тому що ви пливете по течії життя. І для вас сьогодні це неймовірний код, тому це дуже гарний знак, насправді, коли ми віддані оцьому диханню космосу, тоді ми і входимо в цю частоту, і тоді ми рухаємося з легкістю. А, значить, для вібрації цифри три такий світловий код «Я пам'ятаю». Я пам'ятаю, ви знаєте, це е, про те, що я є, я знаю, хто я є, я знаю, для чого я сюди прийшов, я знаю план своєї душі, а, я знаю а, життя, я пам'ятаю, хто я є. І е, тут, знаєте, е, такі, таке повідомлення, що пам'ятати про те, ким ви є, пам'ятати план вашої душі, це означає слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Інколи розум наш іде проти цієї інтуїції. Але коли ми обираємо голос нашого внутрішнього я, нашої інтуїції, ми отримуємо прекрасний досвід. І те, що призначене вам долею, те, що призначене вам життям, те є найкраще для вас, для пізнання вашої душі. І сьогодні з вами оцей світловий код пам'яті, те, що ви якби пробуджуєтеся в собі, ви пам'ятаєте, хто я є, для чого я прийшов, я пам'ятаю план своєї душі, я пам'ятаю план свого втілення, я пам'ятаю, хто я. Навіть якщо ви це не пам'ятаєте, але ви будете своєму розуму говорити такі слова, ваш розум сприйме це як правду і таким чином не буде вам транслювати сумніви, не буде вас відвертати від вашої дороги. Якщо ви переконаєте тут в голові себе, то тоді все піде в легкості. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.